Людина часто думає, що її характер, переконання та спосіб мислення – це щось незмінне, що вона просто така і змінити це неможливо. Але що, якщо це лише ілюзія? Що, якщо все, що ви вважаєте своїм справжнім «я», це лише набір шаблонів, які можна переписати, якщо знати як? Ця передача не про мотиваційні гасла і не про секрети успіху. Ми підемо значно глибше, туди, де зароджуються ваші реакції, страхи, бажання. Ми поговоримо про реальну трансформацію особистості, про те, як змінити себе не зовні, а зсередини. Чи справді можливо змінити свою природу? Що блокує розвиток, змушує нас жити в замкненому колі? Як вийти за межі старих обмежень і запустити процес справжніх змін? Ми не просто говоритимемо про це, ми розберемо конкретні механізми, що дозволяють не просто змінитися, а стати кимось більшим, ніж ви були раніше. Але перед тим, як ми почнемо, прошу вас підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити коментар. Це дійсно допомагає просуванню теми трансформації особистості, і чим більше людей дізнаються про це, тим більше шансів, що хтось зможе змінити своє життя. З вами Максим Лисов, і це «Алхімія особистості». Для багатьох людей, які живуть із нарцисизмом, макіавелізмом чи психопатією, майбутнє здається наперед визначеним. Діагнози, соціальні ярлики та твердження про незмінність характеру створюють ілюзію замкненого кола. Але чи справді ці риси є вироком? Чи можна змінити глибоко вкорені моделі поведінки, переосмислити власний шлях і знайти новий вектор розвитку? Сучасна наука дає чітку відповідь – так, можна. Дослідження нейропластичності мозку показують, що навіть усталені мисленеві та поведінкові патерни можуть змінюватися. Мозок здатний перебудовуватися, формуючи нові нейронні зв'язки у відповідь на досвід, навчання та усвідомлені зусилля. І Це означає, що переписати власний сценарій можливо, якщо розуміти механізми цієї зміни та навчитися керувати ними. Проте нейропластичність – це лише потенціал. Реальна трансформація потребує правильного підходу. Саме тому важливо розібратися в адаптаційних механізмах, які можуть або підтримати зміни, або ж навпаки стати пасткою, закріпляючи деструктивні шаблони. Ми також розглянемо, як працюють захисні механізми, яка роль емпатії та рефлексії, і як усе це можна гармонійно поєднати, створивши цілісну систему розвитку. Однак це не лише теоретичні моделі. Є реальні люди, які змогли змінитися, подолавши власні обмеження. Це такі відомі особистості, як Меттью МакКонахі та його боротьба з нарцисизмом і пошук сенсу. Мет відкрив для себе, що справжнє щастя не в славі, а в гармонії з собою. Це Стів Джобс, який пройшов шлях від маніпулятивного лідера до натхненника, переосмислив свої методи керівництва, що дозволило йому повернути Apple на вершину. І ще один приклад – це Ден Пенья. Він пройшов шлях від агресивного психопата до ментора мільйонерів, спрямував свою жорсткість у конструктивне русло, допомагаючи іншим зростати без руйнівних наслідків. Ці випадки доводять нам, що зміни можливі. Але самостійно цей шлях пройти майже неможливо. Тут потрібна глибока внутрішня робота та правильні інструменти. І перш ніж заглиблюватися в тему, варто розібратися з основними поняттями, що таке адаптивність і конформність, яку роль вони відіграють у здатності та до трансформації. Чи це лише різні назви одного механізму, чи все ж принципово відмінне явище? Коли людина прагне змін, вона неминуче стикається із внутрішнім та зовнішнім опором. І тут вмикається адаптація. Адаптація – це механізм, який може або допомогти пройти цей шлях, або навпаки загальмувати трансформацію. Ганс Сальє описував адаптацію як процес, що проходить три стадії, і які ми все добре знаємо. Це тривога, опір, виснаження. А в контексті змін це означає, що людина або витримує напругу і виходить на новий рівень, або її адаптація перетворюється на боротьбу на виснаження, після якої залишається лише втома та повернення до звичного стану.
Але є ще один варіант. І цей варіант – конформність. Це коли адаптація перестає бути інструментом розвитку і стає простим підлаштуванням під обставини. Людина не розв'язує свої внутрішні конфлікти, а лише приймає зручні зовнішні моделі, втрачаючи можливість глибокої трансформації. Конформність – це, це така адаптація-захист, коли людина обирає шлях найменшого опору, навіть якщо всередині залишається дисонанс. Е, наприклад, когнітивна психологія пропонує важливий інструмент у цьому випадку. І цей інструмент – це рефреймінг. Тобто переосмислення ситуації. Якщо людина здатна змінити своє сприйняття змін і побачити в них можливість, а не загрозу, її адаптація стає конструктивною і некомфортною. Вона не просто виживає у стресовій ситуації, а і використовує її для перегляду своїх переконань і особистісного зростання. З іншого боку, психоаналіз показує, що іноді адаптація йде шляхом несвідомого захисту. Через такі захисні механізми, як витиснення, проекція, раціоналізація. Ці інструменти чи ці захисні механізми допомагають впоратися з тривогою, але якщо такі механізми діють постійно, вони створюють ілюзію адаптації без реальних змін. І у такому разі людина просто застрягає у знайомих схемах, не рухаючись вперед. Тож адаптація сама по собі – це ні добре і не погано. Питання в тому, куди вона веде – до трансформації чи до конформності. Якщо людина використовує її, щоб закріпити старі патерни та уникнути змін, вона залишається у точці А. Але якщо адаптація допомагає усвідомлювати себе, працювати з емоціями та переосмислювати свої погляди, це вже дорога до точки Б, до справжньої внутрішньої трансформації. Але справжня трансформація – це не лише про зміну мислення та стратегії, а й про вміння відчувати. Ми не можемо змінюватися в ізоляції від власних емоцій та інших людей. Тут е, важливу роль в, відіграє емпатія.
Здатність глибоко розуміти себе та інших, не відкидаючи почуття, а приймаючи їх як частину процесу змін. Саме емпатія дозволяє нам не просто адаптуватися, а переживати трансформацію усвідомлено, співчуваючи у першу чергу собі у складні моменти, розуміючи мотивацію інших і вибудовуючи гармонійні стосунки з оточенням. Однією із головних проблем у трансформації нарцисичних, макіавелістичних та психопатичних рис є те, що емпатія або взагалі не працює, або функціонує неправильно. І що це означає? Це означає, що людина не здатна або не хоче емоційно включатися у почуття інших, а іноді навіть у власні переживання. Без емпатії неможливий глибокий особистісний розвиток, адже саме вона дозволяє усвідомлювати свій деструктивні патерни, приймати їх і змінювати. Але тут виникає головна складність. Якщо емпатія неактивна, трансформація неможлива. Саме тому перший етап глибоких змін – запустити цей механізм. Якщо проблема не є наслідком генетичної патології або органічного ураження мозку, це можливо. Але не через примус або зовнішні зусилля. Так це не працює. Єдиний реальний шлях – запустити когнітивну емпатію. Тобто навчитися сприймати емоції та мотиви інших не через безпосереднє співпереживання, а через інтелектуальне розуміння. А за нею, якщо процес піде правильно, можуть активуватися і тонші форми емпатії. Це схоже на ситуацію, коли людина втрачає зір. Її мозок автоматично активує інші сенсорні системи, наприклад, слух або тактильне сприйняття, щоб компенсувати втрату, нейронні потоки працюють як річка. Якщо один шлях заблокований, вода все одно шукає інші способи розлитись. Так само і психіка. Якщо емоційна емпатія не працює або спотворена, завжди можна знайти альтернативний маршрут, через який можна поступово розширити здатність людини до співпереживання. І для того, щоб це зробити, нам потрібно спочатку розібратися із захисними механізмами. Часто люди з патологічними особистісними рисами використовують е, захисні механізми витиснення, раціоналізації чи проекції, щоб не стикатися з власними емоційними обмеженнями. Тому зламати цей бар'єр зовні майже неможливо.
Психологи, вони обґрунтовано уникають роботи з такими випадками. Адже без внутрішньої готовності зміни не відбуваються. Проте з внутрішньої позиції людина здатна переналаштовувати своє внутрішнє ядро. Для цього не потрібно насильницький розрив із минулим. Достатньо знайти ключ, який дозволить запустити внутрішні механізми змін. Саме тут роль психолога змінюється. Замість того, щоб примушувати до емпатії, він лише допомагає знайти правильний спосіб активувати цей процес зсередини. Таким чином, справжня трансформація починається не з насильницької зміни поведінки, а з корекції способу сприйняття інших і себе. Це складний шлях, але він можливий, якщо знати, як запустити необхідні механізми в потрібний момент. Ще одна проблема полягає у тому, що емпатія не може з'явитися у вакуумі. Вона потребує бази, усвідомленого розуміння себе, а для цього людині необхідно вибудувати внутрішню структуру, яка поможе їй зрозуміти свої емоції, визначити сенс існування і сформувати власну місію. Саме ці чинники стають основою для адаптації, що веде до трансформації, а не до сліпого прийняття зовнішніх умов. Тож, давайте розглянемо, як працюють ці глибинні механізми адаптації особистості. І перш за все варто зазначити складність цих механізмів, яка полягає у досягненні балансу між захисними реакціями та здатністю до трансформації. Завдання полягає у тому, щоб ця багатогранна система, сповнена суперечливих імпульсів, змогла працювати як єдиний оркестр, що виконує складну, але гармонійну мелодію. Адаптація – це не просто реакція на зміни, а глибинний процес внутрішньої перебудови, який визначає, чи людина зростає, чи залишається у пастці своїх захисних механізмів. Для людей із патологічними особистісними рисами, нарцисизмом, макіавелізмом, психопатією саме захисні стратегії формують основу їхнього способу взаємодії зі світом. Нарцисизм часто використовує заперечення та ідеалізацію, щоб уникнути болісного усвідомлення своєї вразливості. Макіавелізм схильний до раціоналізації та проекції, щоб виправдовувати маніпулятивну поведінку та дистанціюватися від емоційних реакцій. Психопатії зазвичай базуються на витисненні та знеціненні, що дозволяє повністю уникати співпереживання та розривати емоційні зв'язки. Для того, щоб відкрити шлях до трансформації, спочатку необхідно навчити клієнта розпізнавати власні захисні механізми, побачити їх збоку, створити об'єктивний погляд на себе з позиції нової особистості. Важливо зробити це поступово і обережно, щоб людина не злякалася того, що відкриється перед собою. І тут, як не дивно, на допомогу приходить одна із східних філософсько-релігійних практик. І це методика, яка взята з буддизму Махаяни, яка працює саме у цьому ключі, який пропонує унікальний підхід до подолання захисних механізмів. Не через боротьбу, а через зміну самого сприйняття реальності. Людина зазвичай міцно тримається за свій образ «я», сприймаючи його як щось незмінне, пов'язане з її історією, статусом, переконаннями. Це породжує страх змін, адже будь-яке порушення цієї конструкції здається загрозою. Але Махаяна навчає бачити себе інакше. Не як щось статичне, а як динамічний процес, що постійно змінюється. Усвідомлення цього відкриває двері до спостереження за власними думками та емоціями без прив'язки. Якщо більше не ототожнювати себе зі своїми реакціями, то вони перестають бути ворогами, від яких треба захищатися. Страх, гнів, біль чи сум стають тимчасовими явищами, які приходять і зникають, а не чимось, що визначає суть людини. Цей підхід також допомагає позбутися ілюзії контролю. Людина перестає чіплятися за старі переконання лише тому, що вони здаються безпечними. Вона починає усвідомлювати зміни неминучі, а її опір лише створює страждання. Замість боротьби з реальністю приходить прийняття. Не як пасивна згода, а як глибоке розуміння того, що не все потребує контролю. Зміна перспективи стає ще одним ключовим елементом. Якщо подивитися на власні реакції не з позиції постраждалої сторони, а зі сторон і спостерігача, можна побачити, що більшість захисних механізмів – це лише автоматичні патерни. Вони не є чимось фатальним або незворотнім, а лише способом адаптації, який можна трансформувати. Остаточне звільнення приходить через усвідомлення взаємозалежності всіх явищ. Якщо немає чіткого розмежування між «я» і світом, якщо все змінюється і впливає одне на одне, то й страх перед змінами розчиняється. Людина перестає сприймати свої захисні реакції як невід'ємну частину себе, що дозволяє їй поступово звільнятися від їхньої влади. Таким чином, буддійський підхід не руйнує захисні механізми силою, а робить їх зайвими. Він не бореться з людиною, а дозволяє їй побачити, що те, що здавалося частиною її сутності, лише тимчасова конструкція, яку можна змінити, якщо дивитися на неї без страху. Проте навіть цей підхід не позбавлений труднощів. Більшість людей сприймають подібні філософські системи як щось архаїчне, відірване від реальності, не вдаваючись у їхню суть. Вони або відкидають їх, або використовують поверхнево, не розуміючи їхньої справжньої глибини. Але саме філософські вчення здатні зробити шлях трансформації не просто теоретичним, а усвідомленим і структурованим, створюючи потужний міст між психологією та глибинними переосмисленнями себе. Філософія не заперечує психологічні механізми, а розрішує їх, даючи сенс, який виходить за межі індивідуальних емоційних реакцій. Вона дає каркас, у межах якого психіка не просто реагує на подразники, а формує стратегію розвитку. Без цього фундаменту будь-які психологічні зміни можуть бути нестійкими. Людина може розібрати свої внутрішні бар'єри, але без сенсу і напрямку вона ризикує знову опинитися у пастці хаосу. Об'єднання психології та філософії створює універсальний інструмент розвитку. Психологія допомагає зрозуміти механіку змін, а філософія дає їм глибший вимір, спрямовуючи їх у продуктивне русло. Разом вони дозволяють не просто адаптуватися до життя, а перепрошити саму основу світогляду, зробивши його більш усвідомленим і цілісним. Але яким чином це можливо? Як побудувати цей міст між філософією і психологією, так, щоб він став реальним інструментом трансформації, а не просто ще однією концепцією?
Про це ми поговоримо у наступному випуску «Алхімії особистості». Не пропустіть. І якщо вам відгукнулися ці думки, залишайте коментарі, діліться своїми роздумами, ставте лайки. Це не просто формальність, це допомагає поширювати знання, щоб більше людей змогли знайти свій шлях. І, звісно, підписуйтесь на наш канал. А отже, попереду ще багато випусків, які допоможуть вам у цій подорожі. З вами був Максим Лисов, і це «Алхімія особистості». До нових зустрічей! І нехай ваш шлях буде захопливим, глибоким і справжнім.